Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіни, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивах кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'ям води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогнена ніч присвячувала дню. І той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. Ох, перший білі тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.